Дивись, оця курочка. Зараз буде нестися, мені так здається. До речі, а де яйця які?
Давай сьогодні оставимо світ на ніч включеним. Яєць буде десятків з два. Це ж вони ночі несуться, а прикинь, от як світом будуть вони нестися.
Ти хочеш, щоб тебе зараз в коментарях розказали, який ти фермер?
Що?
Та ніхто ж світ не оставляв.
Як не оставляв?
А ну напишіть в коментарях, треба світло оставляти чи не треба. Я не знаю, але мені птаха питав, а світло включене? Кажу, ні, ми виключаємо, нічого не написав.
Оце ж походу треба, щоб.
Ну, яйця вже є, дивіться, різнокольорові вже пішли. Зараз ми додамо, значить, їм трошки туди ще одну інгредієнт, і у нас повинні піти червоні, ще які там дуже зелені, да? А ти привіз той інгредієнт? Іди в машині, покажи.
Завтра привезу, це не
Піди візьми той в машині в мене.
В наступному відео.